Давайте ще, ще трошки назад, трошки, трошки ще назад дайте. Через Давайте, давайте трошки назад, давайте трошки. Дайте, щоб хлопці могли наперед. Давайте, похлопали, похлопали, ще назад, дайте хлопцям вийти.
Оля, улыбочка сразу.
Що там, Жека?
Тетя Оля, зараз він вийде. Вова! Вовік, братуха! Дома, дома, я к вам приеду. Женя! Братуха! Пацаны, с возвращением! Старый, привет! Женька! Жек! Жек, а це положи! Це те, що ти робиш? Дайте йому вишиванку! Брата! Я до вас приїду! Кульки, кульки! Старий! З поверненням! Я до вас приїду! Я приїду до вас! Привіт! Привіт!
Женя, вітаємо!
Ви дома вже, все нормально, я буду у вас.
Дякую, синку, дякую. Та я обніму не буду обнімати.
Женька! Я буду в тебе скоро. Давай, все, Женя, Женя, прапора забери.
Які ваші емоції?
Не знаю, серце моє, кусочок серця вернувся назад. Дякую всім! Дякую! Дякую!
Як довго чекали?
Дякую всім! Дякую всім!
Вітаємо вас!
Дякую! Дякую! Дякую, я дождалася, дякую. Дякую.
Довго чекали?
З двадцять другого пройшла всі. Всі. Дякую всім.
Скажіть мені, будь ласка, оцей експромт з вишиванкою, ви спеціально її привезли?
Я її возила, в мене свій рюкзак возила, і Жанін постійно. Ви ж бачили, що я з двома рюкзаками постійно була. І попалася.
Клас.
Якраз я не якраз попалася.
Як ви? Як вам? Як вам зустріч? Як взагалі?
Я ще не, я ще не можу повірити. Я ще не можу повірити.
А, скільки ви чекали сина?
З двадцять другого, дванадцятого квітня, двадцять другого.
Який це обмін за рахунком, що ви їздите? Ви не рахували? Ну, багато.
Багато.
Ми ж вас постійно тут бачимо.
Да.
Ясно, ми вас вітаємо.
Дякую. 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 І всім дякую, бо без преси ми, ми теж не всім. Всім дякую, всім дякую. І Червоному Хресті, і Координаційному штабу С Б У. Я не знаю, і всім. І пресі теж. Без преси ми. Дякую всім.
Дайте поспілкуватися, будь ласка, без камер. Та познімали вже, дайте, будь ласка. Будь ласка, ви знаєте, що таке без камер? Ви почули? Не хочете дві хвилини, будь ласка. Мужчина, ви плохо слышите? Чи плохо видите? Ну, вы имеете...
Там пацанов дуже багато поприїжджало наших, да, тридцять, там тридцять шість, тридцять шість, а вони всередині. Заходьте, вони стоять.
Я бачу, бачу.
Да. То були тридцять шість і всі там.
Ти подивись, що в нас є.
Дуже красиво, я ж бачила, мені
А картуз як тобі крутезний наш.
Хлопці, я ну, розгублений був. Вони теж засмучені, тому що ну, я ж пообіцяв їм, що я передам привіт їхнім рідним. Але все одно вони кажуть мені, що не бійся, тебе через пару днів заберуть, раз ти вже попав у список. То... А, ми ще ж написали феєричний документ. Претензий к Российской Федерации не имеем. Морального воздействия или физического давления э, не оказывалось на нас. И что мы получали ежедневное питание горячее, там, и таке, и, ну, своевременную медицинскую помощь, ну, повну цю беліберду, яку полон, звісно, всі підписали, тому що ну, там підпишеш що завгодно, аби поїхати додому. І от ці речі, значить, підписали, ми потім мене повернули назад, але це було, значить, як це закінчилось позавчора, та позавчора, зранку, після сніданку відкривається знову камера, і знову Хилюк на виход.
Давай я, давай я пропущу тобі. Давай на мене.
Потім я несу цей матрас з цими з постільнями, з цією тарілкою тюремною, з ложками, з ложкою. Несу, мені кидають на першому поверсі, кажуть, лишай його тут. Ну, типу, не, не, не в інший корпус нести, лишай його тут. Я вже зрозумів, що дев'яносто дев'ять відсотків це буде обмін. Але все одно сумнів був. Сумнів був, тому що були випадки, коли людей привозили в пункти обміну, це в нас такі чутки ходили. І там якісь були неузгоджені списки, і їх відправляли назад у тюрму. Ну, були такі люди, які навіть двічі так попадали в таку халепу. Ну, сумнів перестав бути, коли вже от ми приземлилися літаком російським військовим з Білорусі, і коли нас, по нас заїхали автобуси, ми рівно з відкритими обличчями пішли в ті автобуси, сіли їхати до України.
Діма, можна зараз з мікрофоном УНІАН сфоткати? Он, бач, мікрофон рідної контори.
Тримай, тримай.
Так, можна зняти його.
Да.
Давай я зніму.
А, тепер привітання з Днем Незалежності в рідний мікрофон.
Рідний мікрофон, рідній редакції і взагалі українцям, насамперед це таки колегам, бо це рідна, рідна редакція. З Днем Незалежності, друзі, з Днем Прапора. Хочу вам сказати, отримав ваш лист. Дуже був вдячний. Це лист, правда, за двадцять третій рік, але отримав його у двадцять п'ятому. Там, де всі мої колеги з УНІАНа передають мені привіт, кажуть, тримайтесь, тримайся. Ми цей лист читали всі, хто знаходився в одній камері зі мною, тому що іншого читання там немає. Це як хтось отримує листа, там читають його насправді всі, і всі тішаться. Тому ще раз вітаю з Днем Незалежності. Дуже вражений про те, що ви мене не забули, про те, що ви про мене турбувалися. Особливо окрема подяка про те, що я отримав в листі цю інформацію, що турбувалися про моїх батьків, тому що ну, вони старенькі вже і родичів у них більш крім мене немає, щоб хтось допоміг. За це окрема подяка.
Героям слава!
І ми вас вітаємо з Днем Незалежності.
І з Днем народження, і з Днем Незалежності.
Мікрофон не випускай більше, Дім, тримай.
Пропоную відпустити пана Дмитра, перевести дух, йому потрібен відпочинок. Ви всі поспілкувалися, у вас ще буде така можливість.
Мікрофон не віддавай.
В кого ви брали мікрофончик? Прошу, прошу.
Це ваш.
Так, ой.
Діма, на секунду, Дім. Діма, почекай.
Ні, він же прийшов.
А ти не чув мікрофон, так? Хлопчики, чепець! Чепець, А можете показати, будь ласка? Покажіть, будь ласка.
Вам дякую.
А, все. Я тут, я на сорок шоста Іванченко! сімдесят перша, а п'ятдесят четверта! Хоч хтось із сто десятої, ТРО, ТРО! сімдесят перша, хлопці!
Потребують спеціальної допомоги, яка прямо зараз, поки ми спілкуємося, надається фаховими українськими медиками, які для цього спеціально підготовлені.
Це саме шістдесят восьмий обмін, не той, що в рамках Стамбульської.
Це сьогодні комбінований обмін і Стамбул, і шістдесят восьмий. Тобто це два заходи в один, в один день.
Можна ми перепитаємо ще раз, кого вдалося повернути в
Українських захисників, рядовий сержантський склад з усіх напрямків, в тому числі захисники Маріуполя і гарнізону Азовсталі, також вісім цивільних, і серед них і журналіст Дмитро Хилюк, і мер Херсона. Тобто це сьогодні справді добрі новини.
Чи готуються наступні обміни?
Дякую. Так, безумовно, кожного разу це не поетапний процес, це паралельний процес. Тобто підготовка до наступних обмінів триває вже зараз, і переговорна група і сьогодні активно працювала в цьому напрямку.
Це будуть стамбульські обміни в рамках стамбульських перемовин чи план?
Як це буде паралельно, як робота над реалізацією домовленостей в Стамбулі, так і підготовка до планових заходів. Вони можуть співпадати, як сьогодні, або бути окремо, але це робота, яка ведеться паралельно і комплексно. Дякую вам. З Днем Незалежності всіх.
Дякую.
Вітаю. Дякую.